Всіх вітаю! З вами Марія, і філіжанка сьогодні розкаже, що станеться до кінця місяця. Смачної кави вам та цікавого перегляду. Так. Так, дивіться, є показано мені. Так, це по роботі, це, або ви спілкуєтесь з цією людиною. Ну, робота соціум, там, десь там, де ви реалізуєтесь, тобто людина не має доступу до вашої оселі, не заходить до вас додому. І показане мені сумне обличчя чоловіка, відходить від вас. Ну, це як самі від себе людину відсторонюєте. Я не бачу ніякої гучної сварки, нічого такого подібного тут взагалі нема. Але і бажання спілкуватись з цією людиною я от у вас теж не бачу. І це для когось з вас це просто, от знаєте, як, ну, просто от не телефонуєте, може, не відповідаєте на дзвінки, може, взагалі там десь у вас в доступі нема. Людина може там намагатись, наприклад, вам зателефонувати, а тільки автовідповідач може відкликатись на його дзвінки, або взагалі просто нема в доступі. Наприклад, приходить до вас на роботу, а ви там чи у відпустку, чи вихідні, чи щось ще, просто нема вас на роботі. От сум, розпач трошки так теж тут показано, але і десь вас знайти, побачити нема можливості. Так, до кінця місяця тут не так багато вже й залишилось. Але ось таке. Так, давайте саму філіжанку дивитись, блюдечко нам розповіло. Його я от просто сьогодні так більше не буду чіпати, навіть зливати з нього нічого не буду. Там все, що ми хотіли б знати, воно розповіло нам. Тепер це станеться до кінця місяця. У багатьох з вас поміцнішає спілкування, ну, от, стосунки ваші з кимсь поміцнішають, відносини в сім'ї, трошки покращення у стосунках. Здебільшого показано, що на жіночій енергетиці все буде триматись. Ну, І берегиня, жінка, це так ви знаєте, воно так взагалі століттями складалось. Чому б цього разу <laughs> якось по-інакшому. Ще тут показана ситуація, коли жінка доглядає когось, кому, ну так, кепсько, не здужує людина. Це показано, що тут, як, знаєте, от як сильний головний біль. І, ну, тут є люди в оточенні цієї жінки, але більш за все, от бачите, кажу цієї жінки, може, дійсно про жінку тут більш буде йти мова, хоча і для когось з вас, як за чоловіком, треба буде доглядати, але в меншому відсотку. Ну, до кінця місяця тут, знаєте, людині іноді здається, ніби вже краще, потім знов погіршення. Це може бути і з температурою, може там, ну, вірус якийсь підхопила людина, може для когось навіть серцево-судинна буде історія. Але ж, ну, боротьба йде, людина тримається, і хто там з вас буде доглядати, знаєте, що ви дійсно допомагаєте людині, і це відчувається людиною. Далі, ось тут знайомство, люди потискають один одному руки. Це як хтось знайомить з... Тут така велич в людини. І дивіться, як для когось це як для великої справи, для когось це ситуація пов'язана з грошима, але ж, ну, от, там, може, людині просто потрібні гроші на щось. Не обов'язково ж якусь там велику справу відтворювати. Але просто для когось це як разом будуть щось робити. В іншому випадку просто от людина отримує допомогу, а самотужки далі щось робить. Так, ось тут вихід зі складної ситуації, це як щось нарешті ви робите, і як виходите з ситуації, так фу, нарешті. Так воно якось виглядає. Щось, що вам складно було розібратись в цьому. Це більш з роботою пов'язане. Далі.
Ось тут до кінця місяця показаний мені чоловік. Угу. А він як ховається за дверима. І як прислухається до того, що там за дверима коїться. І виглядає як за дверима там або жінка з чоловіком стоять і прислухаються, вдома він чи не вдома, або там от мені не зрозуміло, або два чоловіки, хтось з сусідів йде і так, знаєте, дивиться на всю цю ситуацію, якось так, що там відбувається. Ви знаєте, тут в когось буде ситуація, коли як грабіжника отак от в квартирі спіймали, йому ніде дітись, вийти назовні через двері він не може, бо там вже, слухайте, там вже як хазяїни стоять. Отак воно виглядає. І нібито вони знають, що там в квартирі є грабіжник. Отака якась ситуація, вона буде. Ну, звісно, це ж не для всіх. Це просто от як хтось з вас дізнається, як чи в вашому будинку, чи десь в сусідньому будинку, може просто от в вашому районі. Десь таке станеться, і ви будете. Бо я бачу вас як людину, в якої, знаєте, аж щелепа відвисла, очі такі <laughs> великі, ви дивуєтесь цьому, і ви як, це як, знаєте, от люди тримаються осторонь, як чекають на вулиці, чекають, чим все закінчиться. І ось така якась історія, екшен такий. Будете потім, буде про що поспілкуватись. Отак. Такі здивовані люди. Далі, я все ж таки мрію, щоб це взагалі ні з ким не відбулось, бо така ситуація, хай воно обійде вас стороною. Так, далі дивимось. Отут цікаво, тут у когось з вас буде спілкування з людиною з такого минулого. Ну, просто ви, може, навіть і не згадуєте взагалі про цю людину. А колись це як, може, навіть десь там сім'ями дружили, або для когось навіть, може, однією сім'єю були з цією людиною. Тут просто от Зустріч відбувається. І теж враження буде не на один день навіть. Ви довго потім будете згадувати про цю зустріч, про це спілкування. Для когось з чоловіком, для когось з жінкою тут. Для різних вас по-різному воно буде. Далі. Домовленість якась показана, троє чоловіків, щось між собою розмірковують, про щось домовляються. Ну, щось, обговорення якесь таке, воно важливе і воно, я б сказала, більш секретне. Вони навіть озираються, чи ніхто цього не чує. Ну, таке щось. На перспективу домовляються. Ну, давайте далі. Ну, інтимні стосунки, я теж їх бачу, у когось тут вони дійсно відбудуться. І ах, такий приємний аромат від жінки пішов. Ніби щось знайоме, але щось не можу зрозуміти назву аромату. Темне скло, пляшечка, і навіть, знаєте, я не знаю, як воно називається, коли таку як грушу натискають і йде, воно розприскується. Отаке щось таке ах, приємне пахне. Так, далі. Ну, тут цікава якась історія. Показаний мені чоловік. А, тут обидва чоловіки. Ага, цікаво. Знаєте, де я їх бачу? Це коли прийшли на прийом до жінки, тут стара жінка, яка читає по кавовій гущі. Оце як я вам зараз читаю, отак і вона тут щось, тут саме ворожіння. Тут вона і називає себе ворожкою. От я, наприклад, не люблю, я не ворожка. Я просто читаю. А вона називає себе ворожкою. І звертаються вони як до ворожки.
Угу. І вдвох прийшли, бо щось не схотів. Один зацікавлений, інший прийшов з ним за компанію. Щось хоче знати про когось з вас. Так, про жінку, про яскраву таку великі очі в жінки, такі яскраві очі. Говорить такий, знаєте, голос доволі гучний, але мелодичний такий, знаєте, не такий, що там грубий якийсь голос. І сміється дуже так і голосно, і так дзвінко, знаєте, немов дзвіночок такий якийсь сміх, що аж мені хочеться всміхатись зараз. І він про неї ну, питає про цю жінку, і так навіть посмішка у нього на обличчі, він такий одразу стає такий дуже щасливий, такий, ну от просто мені хочеться посміхатися, як я бачу, як він ставиться до цієї жінки. Ну, хоче, багато чого хоче знати. Він за знаннями прийшов. Не приворожити, нічого такого. Він просто хоче прояснити, от, що вона до нього, як ставиться, як відноситься, ну, тобто, які у неї там плани на нього, що вона взагалі про нього думає, чи будуть вони разом. Отак. Далі дивимось. Це станеться до кінця місяця. Так, робота соціум. Хтось шукає на вас вихід. Тут показана людина, яка перепитує про вас в якогось чоловіка, наприклад, ну, це робота соціум. Наприклад, на роботу до вас хтось там, якийсь чоловік прийшов, і як питає, наприклад, у охоронця, а де там у вас є отака? І той йому розповідає, де вас знайти. Наприклад, в якому кабінеті там ви сидите. Це хтось, ви ж знаєте вже цю людину, це як знов до вас звертається от з чимсь, з якимись там своїми справами. Далі. Ось тут якийсь чоловік розраховує на успіх, на вдачу, щось вам пропонує, щось взагалі, але це як привід з вами спілкуватись.
Потім показаний мені інший чоловік, який як на випробному терміні по роботі і через якесь пияцтво. До нього дуже придивляється, ну, якийсь інший чоловік, може, це його керівник, може, просто хтось там з співробітників. Це, знаєте, як поставив, ну, більш на керівника все ж таки схоже, бо як поставив межу і тільки перетни цю межу. От тобі тоді так і буде. І якось так дуже, дуже, дуже придивляється. Як випробувальний термін в людини все ж таки. А ви знаєте, є можливість пройти цей випробний термін все ж таки, бо людина тут дійсно старається. Далі. Здивування якогось чоловіка мені показане, і ви тут... Ви за спиною цієї людини, ви з кимсь спілкуєтесь, щось почути з вашої розмови, але я так розумію, що людина собі, щось почувши, навіть не звертає увагу, що це як вирване з контексту. І щось собі там додумав. Дуже якийсь здивований далі йде. Вам нічого не каже, але вважає, що щось ви таке кажете, щось ви таке там обговорюєте. І це не тільки він, це тут два таких чоловіки. А ви з кимсь так дуже так емоційно щось промовляєте, людина там вже розлючена, але ви не здаєте своєї позиції. Як на вузол зав'яжете взагалі от те, що ви кажете. От я сказав чи сказала ось так, інакше не буде. Все. І от ще й дивуються з вашого такого, ну давайте, з вашої впертості. От просто, ну, це те слово, <laughs> як, ну, яке пояснить їх стан, їх здивування. Угу. Ну, гроші тут до когось до кінця місяця. Ну, звісно ж, прийдуть. Це більш схоже на зарплатню, то як вони обов'язково прийдуть, а як? Інакше ж.
Може, там якась соціальна виплата, то тоді її дочекаєтесь. Так, і якийсь тут чоловік дуже хоче бачити, щоб ви його бачили своїми очима, як величезну людину. Як людину, яка от просто має для вас таке значення в цьому житті, щоб ви просто от схопились за нього і нікуди від нього не ділись. Отаке бажання до когось з вас. Вас так, знаєте, так до вас ставиться ніжно, от ти моя маленька лялечка. От таке, знаєте, от що нібито ви та, кого треба дуже-дуже оберігати. Ну, що, і дуже він думає про те, як багато ви працюєте, як багато ви на собі тягнете. А ще й йому щось приносите. Ну, це може бути і батьком для вас, це може бути і вашим чоловіком, і ким завгодно. Ну, такий він дорослий, це не дитина все ж таки. Ну, для вас, принаймні, це не дитина. Хоча мені показаний чоловік за 40, навіть за 45, отак от. Не молодше. То ким він вам там приходиться, то вже ви самі знаєте. Так, щось кіт у мене там десь за спиною дуже там ричить. Оце і він так вміє. Якщо треба там щось, когось там зупинити, то він буде так зупиняти. Такий характерний чоловік. Так. Бачите, казала, що не буду зливати. Чуєте, да? Це щось кіт там порядки наводить. Так, ну, можна було і не зливати, бо дійсно нічого більш я тут не бачу. Ну, нічого. Тут просто дублюється інформація. От навіть про того, якого заблокують в хаті в когось або в квартирі. Ну, добре, продублювала інформацію і нічого.
Нічого. Дійсно, тут просто нема додатку якогось. Тож не будемо витрачати час. Все, на цьому всім дякую за перегляд і всім вам гарного дня, і спокійного, і тихого, і мирного. І бережіть себе і свою родину. І побачимось. Всім пока.